Постає питання до членів виконкому, які приходили до мене після обрання депутатів нового скликання, казали, що їм вони мають бажання працювати в Кіцмані в виконавчому комітеті. І, відповідно, вони знали, що таке є бути у складі виконкому. На сьогоднішній день у нас немає кворуму, тому що з шістнадцяти, шістнадцяти членів виконкому, з п'ятнадцяти, на даний момент присутніх вісім.
Вісім. Є.
Є.
Вісім.
Скільки потрібно?
Дев'ять.
Дев'ять.
Більшість.
Є дев'ять.
А як? Ну, Сергій Борисович і вас
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Вісім. І ви дев'ять.
Вісім.
Та й все можна.
Скільки у нас членів виконкому?
Разом з вами.
Разом зі мною шістнадцять. Тобто нам не вистачає однієї людини. У мене просте запитання. Для чого йти до складу виконкому, якщо ти не відвідав вісімдесят або дев'яносто відсотків засідання виконкому? Якщо в тебе робота наскільки важлива, що не дозволяє тобі бути присутніми на виконкомі. Людина ж знала перед тим, як йти до складу виконкому, що це таке, яка це відповідальність. Кожна друга середа місяця на чотирнадцять тридцять. Оскільки вчора, восьме березня, вихідний, перенеслось на четвер чотирнадцять тридцять. Кожне засідання виконкому всі можуть прорахувати на місяць вперед. Відпроситись у керівництва, спланувати свій день як бізнесмен, якщо у тебе бізнес, вирішити свої справи і так далі. Я не розумію це. Нам сьогодні, ми зараз не маємо можливості розглянути повний список порядку денного, дев'ятнадцять питань порядку денного через те, що у нас немає кворуму.
А хто ще є?
Ну, скоренько Саша слабий, це ясно, що.
Той хворий, той не може. Інший відповідає, що я не можу зараз говорити, бо є набагато важливіші справи, ніж життя в Кіцмані. Той каже, що я е, вдома займаюся садівництвом.
Я пишу, вчора говорив.
І так далі.
Дзвоніть, секретар, дзвоніть.
Вже обдзвонили.
І що, ніхто не прийде?
Не прийдуть.
Ніхто не прийде. Тому давайте так, шановні депутати, шановні члени виконкому, є законний спосіб вирішення цього питання. Хай ніхто не ображається. Є найближча сесія міської ради, яка, напевно, не напевно, а напевно так і будемо ставити питання про е, зміни до складу виконавчого комітету Кіцманської міської ради. Ми допоможемо тим людям, які постійно зайняті і для яких немає часу раз на місяць прийти на півтора години, допоможемо їм, щоб вони не страждали, щоб вони займалися повністю своїми справами. Кожен хто чим хоче. Я думаю, що знайдуться в нашому місті, бажаючи війти до складу виконкому, які кожного разу будуть на чотирнадцять тридцять сюди приходити. Мені соромно за наших членів виконкому.
Ну, то є такі люди, що постійно ходять, а сьогодні немає. Не зовсім.
Ті, що ходять, треба відмінити.
Да, і, і ви ж відмічаєте, так?
Ну як?
Е, Всі е, виконкоми, звичайно, причиваються в протокол, відвідування, ви всі розписуєте за те, що ви присутні, за те, що ви голосуєте і так далі. Все це ведеться облік. Але коли не збирається кворум з шістнадцяти людей, не приходить навіть половина, ну, е, е, тоді кіцманчани можуть задати питання, для чого нам такий виконком, який не збирається?
Поясню, я
І правильно зададуть питання. І на це питання треба дати відповідь.
Я просто ходив десь, я, я ходив, я на атестації поліції, для чого?
Яка буде в непопулярній мірі, це, напевно, буде... Такого, я, за сім років ми такого не робили, але, напевно, прийдеться зробити. Внести зміну до складу виконкому.
Я тобі проблему.
Подивитись на відвідування.
Тобі проблему депутатів колись.
Ну, Сергій Борисович, це перший раз, що зірвався, ну може дійсно.
Василь Дмитрович, ми постійно балансуємо на межі. Постійно балансуємо на межі. Я прошу, я прошу, я не прошу, я даю завдання. Петро Мирославович, за, відколи ем, склад виконкому сьомого скликання, з першого засідання виконкому відвідування.
Ну, не пенсійно, два.
І е, повідомити на наступне засідання виконкому, яке очевидно, що вже перенесеться.
Дивіться, останній раз було дванадцять, а ви кажете, що ми межуємо.
Василь Дмитрович, не захищайте.
Чесне слово, в мене відмічено кожен виконком.
Ні, ще, ще ні, не почали зараз.
Дайте мені вибірку е, тих членів виконкому, які, скільки хто, скільки був присутній. Добре? Ми подивимося об'єктивно, і якщо людина не може бути присутня, ну для чого її мучити і щоб воно, вони, ми залежали від цієї людини чи від цих людей.
А ну давайте зробимо десять хвилин перерви і, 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 і зараз хтось буде.
Перерву, так. Да. І зараз я зараз буду. Да.
Та ж ну що зібралися?
Давайте десять хвилин зробимо перерву ще
Та ж не будемо переносити.
Ні, ну на,
і, і, і Сергій
І та зараз хтось підійде.
на третю перенесемо півгодини виконком на
Борисович, у третій годині почнемо.
Хтось підійде зараз.
Ще п'ятнадцять хвилин.
Не перерву, а
Добре, починаємо виконком о третій годині.
Третій годині або починаємо, або не
так
Добре, перерва до третьої години.
починаємо.
виконком.